Якесь там вітання, з вами Rezax, і сьогодні ми продовжуємо наше проходження Pokemon Black 2. В минулій частині ми прийшли в Німбасу. В Німбаса Сіті, так. І зараз ми йдемо отримувати вже четвертий наш значок електричний, але, як ви можете побачити по оверлею, мені таки вдалося еволюціонувати Міцкі. Відразу, як <laughs> в нього з'явився Суддел. І він в нас вже Лукаріо тепер. Всі покемони у нас 98 рівня, і Момо в нас йде вперед. Останнього члена команди я ще не зловив, тому що я подумав, що, ну, типу, це буде зараз зарано, а потім він вже буде в наступній серії. Тому вперед! І що ти думаєш? Здивований, чи не так? Це гім, це, якщо сказати чесно, блискуче фешн-шоу, ну, типу шоу про моди, на Dazzling, це як на сцені, яка пов'язана з електричною. Я не можу такий самий пан придумати, вибачте. Що ж, поки що тримай це. Свіжа вода! Клас. Тобі треба йти і... Та, я знаю. Ми від усього застраховані, не хвилюйся. Добре. Ласкаво просимо до гіму Німбаса. Стильні битви покемонів та фешн-шоу, зроблене покемонами та тренерами, починається зараз. Лекіт. Мій, до речі, улюблений покемон, ну, типу, остання його версія, Елективайр. Як тобі не везе, що мова в нас фізичний? Мені цікаво, скільки демеджу дасть Mad Slap. Неприємно. Дуже мало. Ну, воно 20 чи щось таке.
Ви всі так захищаєте свою спеціальну, ну, типу, спеціальну сторону, при тому, що, типу, добре. Я не буду ризикувати. В мене один покемон, який нормально може цим всім займатися. Вилікуємо Момо, йдемо далі. Але музика у цьому поколінні це просто. Чи красивий ти як тренер? Здивуй мене. Не знаю, як тренер, це типу, як людина? Чи в плані як... Ну, того, що я тренер. Неважливо, я сам себе заплутав. Бульдоз. Хай, фаріки. <laughs> Вибачте, байт нам не потрібен взагалі. Але Діг, так, Діг нам вирішить взагалі всі проблеми. Це буде трохи довше, але Віцел. Але воно нам взагалі все вирішує. Просто того, що основний прикол цього гіму, особливо, як її звати, гімлідера Ельзи, у тому, що вона використовує емолву, яка літаючого типу, і ти не можеш не використовувати земляні рухи. Використовує... Не пам'ятаю, як називається, типу, атака, але вона, типу, змінює покемона. І це дуже бісить. Шоу підходить до свого фіналу. Тепер давай подивимося, чи готовий ти до битви з Елізою. Елізою чи Елізою. Ельза це з Холодного серця. Я не вилікувався, це погано, але в мене є ревайви.
На щастя, ми їх виносимо за один рух. Ілікіт. Да, він використовує Light Screen. Давайте використаємо Dig. Треш. Ласкаво прошу на головну сцену. Мої дорогі покемони і твої покемони будуть змагатися. І ми побачимо, хто буде сяяти найяскравіше. Ось це. Тут є тінь. Весь цей там у трапінчате я не помічав тінь. Добре. Оце головна проблема цього гіму Емолга. Літаючий та електричний тип. На щастя, в нас є Rock Slide, який не такий сильний, як хотілося. Але ми дуже добре застраховані їм. Ти та рухи твоїх покемонів просто блискучі. Щось таке там було. Я не певен, що в нас, типу, вистачить цих PP Power Points, щоб. Головне, найважливіше, що вони просто не можуть використовувати електричні рухи проти мене. Маємо 30 рівень. Флафі. Ні, ми не будемо.
На земляних покемонів працює static? Серйозно? Зепстрайка. О, Zap Strike — це проблеми. Я думаю, що ми можемо спробувати залишитись. 50. І це був крит. Добре. Знову. Добре. Я виживу. Мені потрібно Dig. Не критує, добре. Я не попав, серйозно. Серйозно. Окей. 5 хп. Я стаю паралізованим, мені треба Міцкін. Давай Міцкін. Ні, Міцкін це погано. Ну, не найгірше. Так. Не найгірше, але так, не дуже гарно. 50, а що Freshwater? 50, давайте Freshwater використаємо. Угу. Статус, параліч. У нас не повне ХП, це не класно. Ось цей Volt Switch.
Момо. Так, давайте секунду подивимося, що в нас сильніше, того що я, чесно, не дуже... 60 або 80. Так, 80 краще, звичайно. Але воно в мене закінчується. Не критуй, будь ласка, дякую. Нарешті. Ну що ж. Тепер ти ще більш дивовижний тренер, ніж я очікувала. Твій солодкий стиль бою збив мене з ніг. Візьми це. Болт Бейдж. Якщо в тебе є 4 значка, покемони до 50 рівня будуть тебе слухатися, навіть покемони, яких ти отримав шляхом обміну. Ще я хочу, щоб в тебе був цей рух, ця атака. Використовуй її, як тобі захочеться. Volt Switch. Вона пояснює, що вона робить. Що таке? Почекай! Будь ласка, пройди з нами. Вони мене для своєї реклами використовують, чи що? Сияючий приклад тренера. Так як ти є таким, <laughs> ти зможеш зібрати всі значки і дістатися Ліги покемонів. І тоді твої покемони будуть сяяти навіть яркіше.
Так. Дякую. Добре. 4 значка. Ми на середині, всього їх 8, як ви можете бачити. І продовжимо наш шлях вже в наступній серії. А поки що дякую, що дивилися. Я забув це сказати в минулій серії, тому підписка, лайк, коментар, донат на ЗСУ, там, вподобайка. На лайк, вподобайка обов'язково. Лайк це не те. Це на російськомовних відео лайк, а в нас вона вподобайка. Добре, дякую, що дивились, побачимося у наступній серії.